Інформаційну культуру не слід сплутувати з комп'ютерною грамотністю. Навіть віртуозне володіння комп'ютером далеко не завжди забезпечує вміння добирати та систематизувати інформацію та належним чином опрацьовувати прочитані тексти. Інформаційна культура молодої людини формується передовсім у процесі шкільного навчання. Кожен учень має знати, де і як відшукати потрібну інформацію і як нею скористатися в навчанні. Готуючись до уроків, кожен школяр, крім підручників, використовує посібники, довідники, словники, навчально-інформаційні веб-сайти тощо. Відшукавши необхідну інформацію, він вибирає потрібні для виконання конкретного завдання фрагменти, абзаци, речення, після чого має їх зафіксувати. Якщо йдеться про паперовий носій, учень переписує частини тексту в зошит або на окремі картки. Опрацьовуючи електронний носій інформації, школяр цілком може їх скопіювати та перенести в окремий файл. Виписки – це визначені учнем фрагменти тексту, окремі речення, інколи певні терміни чи образні вислови з опрацьованого тексту, що містять важливі, на його думку, положення, судження, висловлення. Виписки допомагають написати переказ або твір, підготувати повідомлення, доповідь чи реферат, створити презентацію, статтю для сайту, допис для соцмережі.